Наша громада з великою повагою ставиться до загиблих у російсько-українській війні героїв. Їх у нас вже більше 60. Ми вшановуємо пам'ять про них, підтримуємо рідних та близьких. Та наскільки ми поважаємо живих воїнів, тих, хто сьогодні захищає батьківщину або перебуває на лікуванні чи реабілітації? Українські соціологи після опитування, що було проведено восени 23-го року, дійшли висновків, що ставлення цивільного населення до ветеранів війни та військовослужбовців погіршилося у порівнянні з липнем 22-го року. А от думка самих військових.
Де інколи люди не зважають увагу на те, що людина інвалід, на костилях або з палкою. Не дуже, так скажемо, приємно чути, що ти от такий, чого ти пройшов. Тебе тоді ніхто туди не посилав, ви самі туди пішли всі. Самі пішли, бо, ну, ви ж не пішли, а хтось має туди йти, хтось має захищати.
Треба було до якогось лікаря зайти. Там, ну, я був у військовій формі і з направленням все, і, ну, трошки черга була, і вони почали там трошки возмущатися. Типу, військовий, да, чого? В основному люди вже старші. А, ну, молодь не дуже так, ну, бували випадки. Де є обстріли, якісь прильоти, там вони більш лояльніше відносяться до військових, там, що да, там, без черги, заходьте, ми вас там, это, щось треба, там, будь ласка. Ну, якось аж трошки непривично. А там, де немає обстрілів, вони сильно дуже, ну, не зважають на це уваги. Ну, для них як не було війни.
Соціологи та психологи вже давно кажуть про загальнонаціональну втому, яка є наслідком проживання в умовах багаторічної війни. Це призводить до роздратування, агресивності, через що й можуть виникати різноманітні конфлікти, у тому числі й у чергах, у лікарнях, магазинах, службах. Але військові на це дивляться інакше.
Втомилися. Хто втомився? Люди, які вдома сидять на диванах і дивляться телевізор, втомились. Ілі ті хлопці, які в окопах, по уші в болоті, під обстрілами. Хто втомився із них?
Медики намагаються максимально допомогти, запобігають конфліктам з цивільними громадянами, приймають військових у часи, відведені для іншої роботи, витрачають особистий час на оформлення документів.
Проблем з потраплянням військових до лікарів не виникає, звісно, тому що ми приймаємо військовослужбовців в першу чергу, але деякі моменти невдоволення серед населення є, тому що людина, ну, хоче попасти також якнайшвидше, але оскільки ми і іноді виходимо самі, забираємо військовослужбовців, тому, ну, це незначне невдоволення. Але я думаю, що люди мусять розуміти, що це наші захисники, і в першу чергу ми маємо подбати про них.
Є проблеми не з самими військовими, а більше як з взаємодією військових і інших пацієнтів закладу. Тобто, якщо пройдетесь тут по закладу, побачите, що в нас давно ці наліпки всі висять, що учасники бойових дій, ветерани, військовослужбовці приймаються позачергово. Але люди сприймають це негативно, можна так сказати. Отже, це теж велика дуже проблема військових, вони не показують своє посвідчення. Ну, тобто, якщо він військовий і без форми, не має свого посвідчення ніякого, ну, сказати, що він військовий, ну, стидно.
А чому? Чому вони не показують? Їм соромно, що вони військові?
Так мені хлопці і кажуть, мені стидно. Мені стидно, я нічим не краще, ніж всі інші, і все.
Та не все так сумно у нашому суспільстві. Є чимало випадків поважного ставлення до військових.
Була ситуація, коли жінка мене за руку взяла і потягла до каси, каже, чого ви в черзі стоїте? Каже, ви ж з паличкою. Всі почекають, ви військовий, проходьте. Внаглу мене протягнула <laughs> поза чергою. Да, було неловко, але приємно було.
Саме таким має бути ставлення до військових, адже завдяки їм ми забуваємо, що в країні йде війна.